Вітаю! В студії з новинами Марія Сотнікова, і далі ми говоримо про останні події на цей час. На Стаханівському заводі феросплавів через отруєння чадним газом загинув один з працівників. Лисичанські ями найбільші на Луганщині. Їх внесуть до каталогу. У Красному Лучі через ремонт на залізниці зруйнували асфальт. У Свердловську новий учбовий рік розпочався з нових реформ. Рубіжне – одне з міст з найвищим рівнем захворюваності на кишкові інфекції. Далі докладніше. У Стаханові в плавильному цеху заводу феросплавів двоє працівників отруїлися чадним газом. У результаті одна людина померла у кареті швидкої, ще одна госпіталізована до реанімації. Подробиці знає наш кореспондент.
Від отруєння чадним газом постраждало двоє працівників заводу феросплавів у Стаханові. Сталося це близько дев'ятої вечора в одному з цехів заводу. Один постраждалий помер, інший був госпіталізований до реанімації у важкому стані.
При поступлении диагноз отравления угарным газом тяжелой степени. Больной поступал в тяжелом состоянии, без сознания. Э, был- Была проведена интенсивная терапия. Э, Больной переведен на аппарат искусственной вентиляции. Э, В отделении выполнено все согласно протоколу лечения. На утро э, п- состояние с положительной динамикой, пришел в себя, проводится дальнейшая терапия.
Журналісти телеканалу вирішили зв'язатися з представниками підприємства, але приймальня переадресувала нас до заступника керівника з охорони праці.
А, По всем вопросам, а, именно по этим, а, с вами будет разговаривать наш зам по технике безопасности, зампредседателя правления.
Проте на телефонні дзвінки нам ніхто так і не відповів. У обласній прокуратурі зазначають, що на підприємстві наразі працює експертна комісія, до складу якої входять фахівці контролюючих органів.
Встановлено, що двоє працівників підприємства вийшли до закритого приміщення складу шихтових матеріалів та тривалий час не повертались звідти. Старшим майстром плавильного цеху згодом знайдено цих людей на підлозі вказаного приміщення, після чого він їх виніс на вулицю. Вже на той час одна людина померла, іншу було госпіталізовано. Відомості про подію внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другою статті двісті сімдесят другої Кримінального кодексу України порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою.
Телеканал «Ірта» і надалі буде слідкувати за розвитком подій.
У Лисичанську розробляють каталог найбільших ям. Робиться це за допомогою рулетки та фотокамери. Видання має вийти дуже великим. Доріг у місті просто немає, кажуть організатори акції. Побували на заході і наші журналісти.
Метр – це стандартний розмір ям на дорогах Лисичанська. Чергову акцію з метою звернути увагу міської влади на проблему простих власників автомобілів знову розпочали активісти міста. Це вже не перший їхній захід. І якщо минулого року проблемні ділянки доріг активісти відзначали фарбою, то сьогодні вони озброїлись рулеткою, фотоапаратами, папером. За словами самих городян, їздити швидше сорока-п'ятдесяти кілометрів на годину в Лисичанську вирішується не кожен водій. У місті є ями, які з легкістю можна назвати оглядовими. І якщо пропускаєш одну таку між колесами, то маєш усі шанси потрапити в іншу. І навіть якщо ви умудрились обминути подібну смугу перешкод, то у вас немає ніякої гарантії, що ви не влетите в яму, яка давним-давно була засипана звичайнісінькою землею, із якої росте різноманітна рослинність.
Восстановление дорожного покрытия не проводится. На сегодняшний, на сегодняшний день, то есть с учетом вчерашнего дня, сегодняшнего дня, было зафиксировано уже очень большое количество не то чтобы как бы разрушенного покрытия, а очень э, таких серьезных участков, которые действительно создают э, небезопасное, небезопасность на дороге.
Значит, только по центральной части города, по основным магистралям мы зафиксировали более сорока аварийных участков, которые, некоторые из них протяженностью более ста метров.
Ответственность за состояние дорог, ремонт, содержание несет органы местного самоуправления, то есть местные органы власти. Хотим зафиксировать максимально большое количество вот таких вот аварийно опасных участков и снова сакцентировать внимание власти и ГАИ в частности, для того, чтобы были выписаны дополнительные предписания по данным, по данным участкам дороги.
Документуючи всі значні пошкодження дорожнього полотна, активісти складають і потенційний опис небезпечних ділянок. Надалі такий опис разом зі зверненням однієї з громадських організацій міста буде направлено місцевому органу влади та в ДАІ. За словами самих активістів, тільки за два дні ними було виявлено та описано понад шістдесят аварійно небезпечних ділянок автомобільних доріг у Лисичанську.
Кілька днів тому в місті Красний Луч проводився ремонт залізничного полотна. Замість дерев'яних шпал встановили залізобетонні. При цьому було зруйновано асфальтове покриття. Про наслідки такого благоустрою в сюжеті Євгенії КурінОї.
Скупчення рухомого транспорту, автобуси, що розгойдуються з боку в бік по вибоїнах, гравій з-під коліс проїжджаючих авто – така картина спостерігається протягом всього дня на залізничному переїзді по вулиці Магістральна. Працівникам переїзду періодично доводиться перекривати дорогу шлагбаумом для очищення рейок від щебеню, що додатково заважає руху. Задоволення від пересування по такій дорозі не отримують ні водії, ні пасажири.
У меня слов нету. Безобразие, полнейшее безобразие.
А тут-то вообще, вообще раз- разговора нету. Одни ямы кругом. Где-то тут латали, но не видно. Ямы еще больше стали. Такое ощущение, что надо вообще уже полотно снять.
В Краснолуцькому Д Р Б У нас запевнили, що ніякого відношення до цієї ділянки дороги вони не мають.
Д С У э, обслуживает все дороги, но железнодорожные переезды от шлагбаума до шлагбаума – это э, железная дорога, которая находится в Штеровке, Печена называется.
Заступник начальника штерівських дистанційних шляхів підтвердив, що ремонтом асфальту на переїзді дійсно обов'язані займатися залізничники. Терміни робіт вже визначені.
В течение двух недель.
А поки залізничники не квапляться з ремонтними роботами, краснолучанам ці два тижні залишається їздити по аварійно небезпечній ділянці дороги, побоюючись того, щоб автобуси не перекинулися, потрапивши колесами у величезну вибоїну.
В новий учбовий рік з новими реформами. На цей раз реформування торкнулося учнів других та п'ятих класів. Малята знайомляться з сучасними технологіями, а п'ятикласники освоюють програми, які раніше вивчали в дев'ятому класі. Про нововведення в навчальних закладах Свердловська дізнавалася Ганна Щолокова.
У сучасних п'ятикласників до звичних предметів додала ще одна іноземна мова, інформатика та історія. Збільшилася кількість годин фізкультури та природознавства. Але найбільша несподіванка як для малят, так і для батьків – перший семестр учнів других та п'ятих класів не оцінюють. За вказівкою Міністерства освіти це зроблено для максимального полегшення процесу адаптації школярів.
Есть проблемы в период адаптации э, пятиклассников с психологической точки зрения. Во-первых, увеличивается нагрузка на детей, меняется учитель, переходят они в, в кабинетную систему, и, э, соответственно, это может отразиться и на учебе, и на организованности детей, у них повышается утомляемость.
П'ятикласниця Катерина до нових державних стандартів не звикла. Дівчина відмінниця, тому бажає, щоб її знання оцінювали.
Хорошо подготавливаю домашние задания. Я хорошо отвечаю на уроки. Так как я получаю хорошие оценки, мне это не нравится.
Если мы получим плохие оценки, нам их все равно уже не поставят, получается.
А если хорошие, тогда тебе не поставят.
Да, их тоже не поставят.
Проти таких нововведень батьки, адже оцінка в щоденнику завжди була контролем знань малюків.
Дети хитрые ведь. Они чутко это все улавливают. И если вот сегодня не поставили, скажут: да, сегодня я выучил, завтра не выучил, да, опять мне не поставят. А каждый день, учитывая то, что сейчас новый материал дается, старые часто не повторяют, это не секрет. Вот, потому что не успевают. Сейчас такая программа, что они идут все время вперед, вперед, вперед. И если вот он сегодня не завтра, и набегает ком, и, а оценка подстегивает.
Відповідь на питання, ставити оцінки чи ні, в Свердловському ліцеї номер один вирішили на педагогічній раді. Бали все ж таки виставляють. Катерина з гордістю демонструє свій щоденник. П'ятикласниця мріє стати модним дизайнером, тому буде й надалі намагатися вчитися лише на відмінно.
Рубіжне входить до п'ятірки міст Луганської області з найвищим рівнем захворюваності на гострі кишкові інфекції. Порівняно з минулим роком ці показники виросли ще на сімнадцять відсотків. З чим це пов'язано та як Рубіжанська санепідемслужба розбирається у цій ситуації, далі у сюжеті.
Як каже начальник Рубіжанської епідемслужби, у місті завжди високий рівень захворюваності на гострокишечні інфекції. Є випадки дизентерії, чого за останні п'ять років не було, та сальмонели. Виріс і відсоток ротавірусної інфекції. Але не дивлячись на високі показники, випадки групових захворювань не зареєстровано.
Интенсивный показатель двести пятьдесят три целых четыре десятых на сто тысяч населения, потому что, чтобы оценить заболеваемость, э, ее оценивают не в абсолютных цифрах, а именно в интенсивных показателях. Вот наш показатель двести пятьдесят три на сто тысяч населения. Э, Групповой вспышечной заболеваемости у нас в городе не было, несмотря на такие высокие показатели заболеваемости. И случаев заболевания, связанных с пребыванием в детских коллективах, ну, так, в садах, школах, чтобы они были связаны именно с питанием, тоже таких случаев кишечной инфекции у нас не было.
Частіше за все це пов'язано з порушенням термінів реалізації харчових продуктів та правил приготування страв у домашніх умовах. Найбільше захворюванню піддаються діти, тому батькам слід дотримуватися простих заходів профілактики, які перешкоджають розвитку кишечних інфекцій.
Особенно детям младшего возраста очень осторожно подходить к подбору продуктов. То есть никаких э, продуктов быстрого приготовления магазинных, полуфабрикатов желательно не давать. Если покупать молочную продукцию, обязательно смотреть на срок годности, на качество упаковки. Такие правила, как мытье рук э, перед едой после посещения мест общественного пользования, э, стараться готовить пищу дома, особенно детям младшего возраста, не покупать э, продуктов быстрого питания или продуктов вот в местах несанкционированной торговли, какие-то непонятные пирожки, там чебуреки, беляши и так.
На сьогодні санітарна епідемслужба через реорганізацію не здійснює контроль за підприємствами торгівлі. Тож тепер за якість продукту повинні відповідати власники магазинів. Та, звісно ж, має бути обережність самих людей при виборі продуктів харчування.
І це були всі новини на цей час. Я прощаюся з вами. На все добре та хай щастить. Завітайте на центральний ринок. Тут можна придбати абсолютно все, а наша якість вища за ціну. Асортимент просто вражає. На ринку зібрано більше десяти тисяч найменувань товару. Вам гарантоване швидке та якісне обслуговування. Тут продають найсвіжіші овочі та фрукти, торти, тістечка, ароматна випічка та хліб. Поспішайте, центральний ринок чекає на вас щодня з восьмої до шістнадцятої години.
Телекомпания «ИРТА» — это сильная, мощная сеть корреспондентских пунктов. Мы представлены в самых крупных городах региона. Наши журналисты расскажут вам о последних событиях в Луганской области. Самая свежая и самая интересная информация. Мы работаем для вас. Старобельск, Северодонецк, Ровеньки, Стаханов, Красный Луч, Антрацит, Свердловск. Телекомпания «ИРТА». Мы там, где происходят события.